Ось, друзі, машинка, яку придбав для Збройних сил України. Найближчі дні вона поїде на передову допомагати нашим бійцям. А поки вона тут, я приїхав в цей сад, щоб показати вам інший фронт. Це теж фронт. В когось гаражі, в когось поля, в когось ще щось. А в мене професійний яблуневий сад, про який я вам розповідаю в Тіктокі та Інстаграмі. Це не просто сад, друзі. Його дивляться мільйони людей. І тут ми теж по-своєму боремось з ворогом, який ніколи не загарбає нашої країни. Тому що ми сильні, тому що ми найкраща нація у світі. Ми не здамося, друзі. Кожне яблучко в моєму саду – це наш маленький крок до перемоги. Україна понад усе!